Ростові палає склад із пальним на території зернового терміналу. За даними телеграм-каналів, на складові були підземні сховища для зберігання дронів, логістична база ер еф знищена трьома ракетами «Гріма». Паралельно з цим Росгвардія намагається відбити Тьоткіне. У Білгороді почалася евакуація губернатора та його оточення. В той же час телеграм-канали пишуть про вибух на ростовській атомній електростанції. На Ростовській АЕС сталося загоряння блокового трансформатора енергоблоку номер один, що знаходиться у плановому ремонті. Для ліквідації займання негайно було направлено п'ять пожежних розрахунків, йдеться у заяві Топора Помсти. Віддати наказ на підрив станції міг Путін, аби спровокувати ядерну війну. Фронта в прикордонні посипався. Ні російська, ні українська сторони не пов'язували спалах із бойовими діями, проте Ростовська АЕС знаходиться приблизно за чотириста кілометрів від східних районів районів Харкова і області, пишуть російські телеграм-канали. Трансформатори, зокрема на атомних електростанціях, систематично є мішенями російських ударів крилатими ракетами та іранськими дронами, що пояснюється їх вразливістю. Вони розміщуються просто неба і містять ємності з сильно горючим маслом і неможливістю швидкого відновлення або заміни. Тепер, вочевидь, Росія все частіше почне стикатися з такими проблемами. В той же час пропагандистські телеграм-канали поспішають звинувачувати міфічні українські Т Р Г, які зараз нібито захопили Тьоткіно та інші населені пункти і відкрили вогонь по російських військових об'єктах. Нібито вони причетні до здійснення підривів, що призвело до пожежі і аварії. Паралельно з цим Росія змінює тактику масованих ракетних атак. Удари по енергетичній інфраструктурі України наносять безпосередньо після робіт фахівців і нейтралізації наслідків. Про це сьогодні, третього квітня, в ефірі телеканалу Фрідом заявив військово-політичний аналітик Дмитро Снєгірьов. Йдеться про зміну тактики ударів російської окупаційної армії. Ви подивіться на частоту завдання ракетних ударів. Чотири масові ракетні атаки за березень. Причому удари завдають саме по підприємствах енергосистеми. Щойно українські екстрені служби розпочинають нейтралізацію наслідків удару, тобто енергетики намагаються відновити, наступного дня завдається повторний удар по цих же об'єктах, сказав він. За його словами, Росія намагається знекровити українську сторону такими терористичними ударами. Запас трансформаторів не безмежний. Окупанти це прекрасно розуміють, тому вочевидь знову дають час на відновлення, і потім, я не боюся наврочити, російська сторона буде застосовувати тактику саме масових ударів по енергетичній інфраструктурі. Вважає аналітик. Снєгірьов пояснив, що у військовій доктрині Росії прописано завдання превентивних ударів по енергетичній інфраструктурі противника з метою примусу до капітуляції. Тому вони не будуть відходити від своєї військової доктрини, і завдання української сторони та президента України у максимально короткі терміни переконати країни Заходу надати необхідну кількість систем П П О протиповітряної оборони. Про що й заявляв Володимир Зеленський. Нам критично необхідні «Патріот» і САМП-Т, щоб нейтралізувати ракетну загрозу, зокрема з використанням цирконів, акцентував Дмитро Снєгірьов.
п'ятнадцять хвилин тому поблизу Харкова був збитий Іл сімдесят шість з десантом на борту. Навігація літака, мабуть, збилася, одразу відпрацювала П П О. Не встигли розвернутись навіть, загинули всі сімдесят десантників. Та екіпаж на місці збиття працюють З С У, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Офіційно про це мовчать, пропагандисти уже істерять. Росія готує триста тисяч військових для атаки на Харків, пише The Telegraph. Оскільки З С У починають визнавати, що контрнаступ застопорився, Р Ф хоче забрати ініціативу та скористатися цим. Противник зосередив дуже потужне угруповання – сто тисяч осіб особового складу, дев'ятсот танків, п'ятсот п'ятдесят артсистем та триста сімдесят систем реактивного залпу, сказав полковник Сергій Череватий. Паралельно з цим ворог готує велику десантну операцію, понад сорок Іл сімдесят шість із десантом на борту. Харків готується. Військові не виключають, що російські окупанти можуть знову піти у наступ на Харків та Куп'янськ. Проте З С У відстежують дії противника та у разі атаки готові до відповіді. Вони намагаються там у напрямку Куп'янська контратакувати, але ситуація контрольована і вона схожа з Лиманським напрямом. Тобто їхні дії там ми бачимо і ми їх купіруємо, сказав він. Водночас Череватий додав, що Харків та область готова до можливих дій окупаційних військ. Захисники відстежують маневри ворога на цьому напрямку. Теоретично вони можуть здійснити такий удар на будь-якому напрямку. Важливіше те, що вони постійно в нас у полі зору. У нас дуже потужна розвідка, Харківська область на поготові, там є підрозділи, загартовані в боях, які зустрінуть ворога, пояснив речник. Череватий нагадав, що Харків стояв на початку вторгнення, коли жителі швидко записувалися в тероборону і разом з захисниками дали відсіч кремлівським військам. Зараз військові частини З С У знаходяться в постійній бойовій готовності на харківському напрямку. За даними західних військових експертів, Росія може піти в наступ дві тисячі двадцять четвертого року, коли кліматичні, логістичні та кадрові умови стануть сприятливими для більш масштабної операції. Зокрема, західний військовий експерт, генерал-майор австралійської армії у відставці Мік Райан, каже, що окупаційні війська дійсно можуть піти на новий штурм України цього року, проте їм потрібно опрацювати певні стратегічні чинники. За його словами, у Путіна після виборів є три варіанти ведення війни: продовжувати в нинішньому темпі, активізувати операції або припинити вторгнення. Найвірогіднішим і найнебезпечнішим для України є новий великий наступ цього року. Протягом кількох місяців росіяни проводять тактичні дії на сході та півдні України. Це допомагає їм зібрати розвіддані про українську оборону, адаптувати доктрину та підготовку сухопутних військ. Проте Росії потрібно буде застосувати деякі стратегічні зміни безпосередньо перед широкомасштабним наступом. Зокрема, провести ще одну мобілізацію, наростити запаси боєприпасів, розв'язати проблему з виробництвом бронетехніки, послабити мережу П П О України та її розвідувальні зусилля. Росіяни також розглядатимуть можливі варіанти розвитку подій після успішного наступу. Чи призведе це до більшого втручання НАТО або до кризи довіри на Заході? Неминучою частиною їхнього підходу будуть ядерні погрози. Експерт вважає, що нинішні російські операції є прелюдією до масштабнішого наступу. Вони намагатимуться максимізувати територіальні здобутки та завдати якомога більших втрат Україні. Це може призвести до посилення дипломатичного тиску на Київ.
З метою досягнення результату переговорами, що стало б катастрофою. За словами Міка Райана, саме зараз західні країни мають забезпечити всю необхідну підтримку для захисту України дві тисячі двадцять четвертого року, поки вона відновлюватиме свої збройні сили, а Захід свій оборонно-промисловий потенціал. Одним із можливих напрямків нового наступу Росії є Харківська область. Очільник ОВА Олег Синєгубов каже, що наразі на півночі Харківщини не зафіксовано значної концентрації російських військ для того, щоб можна було відкрити другий фронт. Проте, за його словами, в районі Куп'янська Р Ф сконцентрувала військове формування чисельністю близько ста тисяч солдатів.
Джерела передають, що те, що пілоти аеродрому Міллерова, які брали участь у останньому нальоті на Київ, Чернігів та Суми, на стратегічних бомбардувальниках не всі повернуться додому. Годину тому партизани здійснили рейди, зробивши таку собі помсту за українські мирні міста. Вибухів не було, лише тиха і холодна помста. Як пишуть телеграм-канали, поблизу аеродрому шукають українські Д Р Г і паралельно закривають мішки за цілим екіпажем Ту сто шістдесят. Серед них були пілоти п'ятдесят другого важкого бомбардувального полку. Що ж за половину місяця липня росіяни вже декілька разів атакували Київ та інші міста ракетами та дронами. Ворог знову повернувся до тактики терору українських міст, адже не може досягти успіху на полі бою. Відчуваючи власне безсилля, російська армія мало не щоночі атакує Україну десятками ракет та дронів, під прицілом ворога цивільне населення та міста. Про мету ракетних обстрілів росіян двадцять четвертому каналу розповів військовий оглядач Денис Попович. Зверніть увагу, у ніч проти четвертого квітня росіяни атакували Суми баражуючими боєприпасами «Шахеди». Такою тактикою росіян намагаються виснажити нашу П П О, а також психологічно впливати на цивільне населення. Шкоди встигли наробити. Сили П П О знищили усі дрони, які рухалися в напрямку Києва. Росія змінила тактику обстрілів. Тепер окупанти навмисно тероризують українські міста вночі, адже у темний час доби П П О складніше виявити та збивати ворожі ракети. Цілі російських ударів по Україні – критична інфраструктура, об'єкти, які пов'язані з організацією контрнаступу, місця скупчення військ та концентрація західної техніки З Р К «Петріот». Російська сторона використовує всі ресурси, які у неї є в розпорядженні для завдання ударів по Україні. Щоб здійснювати масовані атаки Росії необхідний певний час для накопичення ракет. Про це сказав експерт з питань національної безпеки, військовослужбовець Зе Ес У Іван Варченко. На його думку, якби у Р Ф на кожен день було до тисячі ракет і по десять тисяч шахедів, то всі вони щодня б летіли по Україні та вбивали людей. У Росії, на щастя, немає такого ресурсу, тому ми розуміємо, щоб здійснити масовану атаку на українські міста, росіянам потрібно збирати протягом більш-менш тривалого часу ракети.
Росія не має доступу до необмежених ресурсів. У неї зараз немає необмежених ресурсів ні інтелектуальних, ні матеріальних, ні технологічних. І тому те, що у Р Ф намагаються надувати щоки, мобілізувати всю економіку і працювати на межі своїх можливостей і можливостей, то ось ця межа їхньої сили можливостей – це терористичні атаки, сказав Варченко. Експерт упевнений, що Росія не зможе нарощувати військовий потенціал швидкими темпами. Навіть якщо росіяни поставлять усе на військові рейки, у них однаково є досить багато чинників, які не дають їм змоги дуже швидко робити техніку, боєприпаси. Тут ми говоримо і про санкції, і про мобілізаційні можливості російського суспільства, про психологічний фактор, який хоче влада Росії чи ні, але він впливає, висловив він думку. Варченко зауважив, що не кожному російському підприємцю хочеться перекреслити свою біографію і стати пособником путінського режиму. Тому саботаж у Росії буде. Я не хочу піддаватися надмірному оптимізму, але саботаж зростатиме, оскільки не кожен хоче поставити себе в один ряд із військовими злочинцями. Військовими і не кожен хоче долі військових злочинців. У Росії не буде необмеженого ресурсу, як вони в цьому намагаються переконати своїх громадян, вважає експерт.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.